А гороскопчик-топчик для знаків зодіаку на 2 грудня такий. Овен, ваші ідеї летять просто до мети. Сміливо починайте день з активності, вона принесе радість. Тілець, сьогодні вам щастить у фінансових питаннях. Дозвольте собі заслужений комфорт та смачну винагороду. Близнюки, спілкування сьогодні принесе не лише веселощі, а й корисні контакти. Ваші слова сяють. Рак, знайдіть час для себе, для внутрішньої гармонії. Інтуїція сьогодні підкаже вигідне фінансове рішення для вас. Лев, ви отримаєте заслужену увагу та похвалу. Ваше сяйво додасть позитиву всім навколо. Діва, усе йде за планом, а завершення справ приносить величезне задоволення. Порядок для вас дорівнює щастя. Терези, у стосунках панує гармонія та взаєморозуміння. Чудовий день для романтичних сюрпризів. Скорпіон, ваша інтуїція в цей день детектор везіння. Довіртеся внутрішньому голосу, щоб знайти винагороду. Стрілець, день сповнений енергії для нових знань або планування великих веселих пригод. Козеріг, ваші професійні зусилля отримують підтримку. Відчуття успіху сьогодні буде особливо міцним. Водолій, несподівана допомога чи запрошення від друзів зробить ваш день незабутнім та веселим. Риби, як завжди, час для творчості та мрій. Ви випадково натрапите на джерело натхнення. Якось так, бережіть себе.